чотириста тридцять вісім гривень за пару жіночих кросівок. У нас будуть в лоті бренди Crivit, Esmara та Wellwalk. В лоті у нас буде двадцять п'ять пар і ціна лоту десять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. А тепер поїхали, покажу, які будуть моделі. Дивіться, ось така спортивна, крута модель. Ось така устілка, м'який язичок. Дивіться, ось так вона взагалі стильно зроблена під спортик. Далі у нас буде ось така моделька, теж бренд Crivit. Отака крута підошва, дивіться, яка цупка, дуже класна йде для бігу. Будуть ще ось такі моделі. Дивіться, це у нас такий більш кежуальний стиль, бренд Esmara. Ось така прикольна підошва. Тут, от бачите, така от візеруночком, а тут ось така. Обі дуже гарно хватаються і можна класно ходити по вулиці. І не тільки. Також дивіться, будуть ось такі. Оце у нас бренд Wellwalk. Це також у нас лідловський бренд. Ось дивіться, також дуже гарно виглядає. Така чорно, е, оранжева, я би сказав, така з, е, ну, з таким кольором крутим. І дивіться, яка взагалі підошва. Така прям, ну, мені здається, вона навіть неонова, мені здається, ви, вас будуть бачити навіть вночі, будуть бачити, що ви класно бігаєте. Дивіться, ось така. Далі у вас буде ось такі чорні, це такі кежуальні чорно-фіолетові, ось така підошва. Ще у нас буде в лоті ось така моделька, дивіться, рожева така синенька, така жіноча, тендітна, класна. Це у нас бренд Crivit Sport. Далі у нас будуть ось такі червоні, дивіться, такі кежуальні на високих підборах. Дуже модна модель, до речі. І дивіться, тут бачите такі, такі якби, е, дірочки, це така спеціальна підошва. От, отакі у нас знизу підошви. Не показував вам ще ось таку. І, до речі, Wellwalk, дивіться, бачите, тут така етикеточка висить? Покажи ближче, дивіться, бачите? Це у нас тут іде memory підошва. Бачите, вон я натискаю, і отак само на оцю штучку натискаю. Це memory зручна підошва для повсякденної ходьби. Отже, у нас, оце у нас весь лот. двадцять п'ять пар у нас буде в лоті. І ціна за одну пару, перепрошую, зараз ще раз скажу вам. Це у нас чотириста тридцять вісім гривень за пару, двадцять п'ять пар, десять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Друзі, залишилось два лоти, тому наш девіз – це купляйте, заробляйте, продавайте та радійте разом з нами.